Благодійна акція «Святий Миколай дітям» уже багато років є важливою ініціативою, спрямованою на підтримку дітей із соціальних закладів та родин, що потребують уваги. Напередодні свята волонтери молодіжного парламенту Кременчука традиційно збирають подарунки разом із небайдужими містянами та особисто передають їх дітям.
Напередодні Святого Миколая ми вже закінчуємо акцію «Святий Миколай дітям». В межах цієї акції були намальовані мрії, індивідуальні подарунки в соціальних установах нашого міста. І сьогодні ті дітки, які малювали ці мрії, отримують індивідуальні подарунки, а дітки, які старші, отримують обов'язково солодкі подарунки та різні канцтовари, іграшки, які ми для них також зібрали та передали.
Маючи нагоду, хочемо подякувати усім кременчужанам, які долучились до благодійної акції «Святий Миколай дітям». У нас цього року рекордній кількості подарунків. І саме сьогодні, в День Святого Миколая, ми саме всі діти, які потребують цього, сьогодні їх отримують. Тому дякуємо всім, це і навчальні заклади, і соціальний бізнес, і просто кременчужани, які традиційно з року в рік долучаються до акції. Завдяки підтримці такі, звісно, такі акції благодійні мають такий гарний успіх і, ну, і, звісно, щасливі обличчя дітей.
Усмішки дітей, які зустрічали волонтерів, робили цей день по-справжньому святковим. Напередодні свята малечу привітав і заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко.
З завтрашнього дня робимо ще більше добрих справ, щоб отримати найкращі подарунки і отримати тепло від тих, кому ви ці добрі справи будете робити. Мені дуже приємно сьогодні тут вас всіх вітати. Я маю надію, що всі подарунки, які ви так з нетерпінням чекаєте, вам принесуть лише добро, позитив і любов. А наша з вами Україна обов'язково переможе.
Створення чарівної атмосфери стало можливим завдяки підтримці соціально відповідального бізнесу, творчих колективів та небайдужих кременчужан.
Ми дуже раді подарувати приємні емоції дітям, тому що це, ну, це дійсно свято навіть для нас, а як для дорослих, які просто можуть це зробити, тому що їм це потрібно. Дітям це дійсно потрібно, оце свято, посмішки. І це те, що я можу їм дати, тому ми це даємо.
Святий Миколай – це казка, котра повинна бути у кожної людини. І ми, як соціально активний бізнес, завжди долучаємось до акцій, які проводить молодіжний парламент. І вважаємо, що кожний, хто займається підприємницькою діяльністю, повинен допомагати і дітям, і нашому місту.
Для дітей це свято стало можливістю хоч на мить забути про турботи, поринути в атмосферу дива та відчути себе частиною великої родини.
Представники молодіжного парламенту разом з кременчужанами, які долучились до акції «Святий Миколай дітям», привезли дуже багато подарунків, подарунків, про які просили діти в листах до місто, до Святого Миколая, які вони писали десь місяць тому.
Емоції просто вибухові, щасливі посмішки, щасливі очі. Це просто, знаєте, дорогого вартує.
Мені дуже сподобалось. Те, що прям те, що я е, хотіла. Ми виступили дуже гарно.
Я дуже рад цьому святу, тому що я отримав якраз подарунок. Мені понравилася вистава. Ну, я вам скажу, це такі емоції найкращі.
Волонтери також відвідали родини загиблих захисників, передавши їм подарунки та теплі побажання. Це жест пам'яті, вдячності та людяності, який має особливе значення.
Велике дякуємо за те, що ви робите таку справу благодійну. Це дуже-дуже тішить наші серця, по-перше. Дякуємо, що не забуваєте. Велике-велике вам дякую за ваш, за ваш труд і за вашу працю.
Дякуємо велике за те, що здійснюєте дитячі мрії.
Завдяки доброму серцю кременчужан акція знову стала дивом для тих, хто потребує тепла найбільше. Зібрані подарунки, щирі слова та людяність залишаться у дитячих серцях назавжди, як світлий спогад про день, коли добро постукало у двері саме до них. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.